Лев ночував у бабусі. Вранці бабуся вирішила приготувати млинчики, а Лев спостерігав за приготуванням. А після сніданку вони повинні були відправитися грати на вулицю. Бабуся поставила на стіл борошно, молоко, цукор, сіль. Яєць немає, похитала головою бабуся. Почекай, Лев, збігаю в магазин за ними. Будуть нам смачні млинці. А хіба без яєць не можна випекти млинці? Здивувався хлопчик. Йому не хотілося затримуватися. У вікно Лев бачив, як його друзі вже грають у дворі. Важливо дотримуватися рецепту, онучок. Кожна складова в ньому не просто так, похитала головою бабуся. Вона одягнулась і пішла до магазину. Лев швидко занудьгував і захотів якнайскоріше піти у двір. А для цього треба було допомогти бабусі швидше приготувати сніданок. Подумаєш, чого тут складного? Все змішати і готово. Хлопчик висипав в одну велику миску усі продукти і залив їх молоком. Це не складніше, ніж готувати паски в пісочниці. Між іншим, папа завжди їх хвалив. Оскільки йому настрого заборонялося вмикати плиту, Лев почав чекати бабусю, уявляючи собі, як та зрадіє і похвалить його. Але бабуся, повернувшись додому, не змогла приховати здивування. Онучок, що це? Увесь стіл був перемазаний борошном, на ньому блищали калюжі молока, цукор був навіть на підлозі. А липку масу в мисці складно було назвати тістом. Ось, бабуся, тісто я вже приготував. Додай в нього яйця і підемо скоріше грати, нахвалявся Лев. Ох, онучок, розсміялася бабуся. Ну і натворив ти чудес. Тепер доведеться ще й кухню відмивати, а потім все переробляти. Але як же так? Здивувався Лев. Цього він зовсім не очікував. А ось так, чув приказку: поспішиш – людей насмішиш. Берися но ти за ганчірку. Дуже скоро спільними зусиллями вони усунули безлад. І хлопчик допоміг бабусі крок за кроком приготувати відмінне тісто, з якого вийшли чудові і дуже смачні млинці.